Студенти програми Північно-Західного університету з освіти в'язнів переповнені гордістю. Вони нарешті одержують свої дипломи. Ці 16 чоловіків – перші студенти-в'язні США, які здобули ступінь бакалавра в одному з 10 найліпших університетів країни. Серед них Майкл Бродвей. Він виступив на церемонії.
So, Mother, this is my open apology to you, to my family.
Мамо, я хочу публічно перепросити в тебе та моєї сім'ї за кожен раз, коли поліція вибивала двері, за кожен раз, коли хтось стріляв по нашому будинку.
For every time the police kicked in that door, I apologize.
Я прошу вибачення. Я знаю, ти просто хотіла, щоб я став кращим.
I know you ever wanted for me was to be the best version of myself.
Майкл сидить у в'язниці вже коло 20 років. Перш ніж здобути ступінь бакалавра, 51-річний чоловік подолав багато негараздів. Зокрема, боровся з раком.
It's a feeling I never, if I feel it again, I'll be able to describe it, give it a word.
Я ніколи раніше не відчував такого почуття. Якщо я відчую його знову, то я зможу його описати.
But right now, I have no words for it.
Але зараз я не маю слів.
It's just otherworldly.
Неможливо це описати, знаючи, звідки я прийшов і через що я пройшов, щоб опинитися в цьому місці.
Coming from where I came from, things that I've been through, and
Мати Майкла через хворобу не могла провідувати сина у тюрмі. Вона бачить його вперше за майже 20 років.
Well, I was a little shocked.
Я була трохи вражена, не думала, що він такого досягне, але він це зробив. Я ним дуже пишаюся, і він справді має гарний вигляд.
Proud of him.
Термін ув'язнення Майкла спливе аж 2084 року. Якщо він доможеться дострокового звільнення, то планує заснувати некомерційну організацію, яка працюватиме над розширенням прав і можливостей молоді. А випускник Північно-Західного університету Девід Сото планує продовжити освіту в юридичній школі.
I'm not something special.
Я не якийсь особливий, таких, як я, багато.
There are many more like me, and I hope that they get the opportunity to be released as well, so they completely showcase and perhaps really change the world.
Сподіваюся, що вони також матимуть можливість навчатися, щоб справді змінити світ.
Зараз у межах програми університету навчається приблизно 100 в'язнів.